Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
От де вони? Всі, а обіцяли ж.
Думаєте, витримає?
Впевнена, я її знаю. До того ж, вона її не любить. Як говорить мій тато, любов зла. Це ти до чого?
Та це вона до того, що є така штука, як спокуса. Ви ще не забувайте про те, що ми їй обіцяли.
Та зробимо, зробимо, а ще трохи похасаємо. Зараз трохи з'їмо піци, а вже потім. Ні, потім ми трохи відпочинемо після їжі. Я б не дочекався вас такі цікаві плани.
Зараз зганяю, гляну, як вона там.
Не затримуйся! А там усі на тебе розраховують і вірять у тебе. Та це не я, я ж не люблю. Я так і говорила, що є така штука, як спокуса. Та я ж не відкушувала, це не я.
Ну що там, все добре? Пильнує? Не знаю навіть, що вам і сказати.
Я так і думала, а наче надійна людина.
Я так розумію, нам уже туди йти немає сенсу.
Ну, дитина, що з неї візьмеш? Замовимо ще.
А мені її дуже шкода. Вона засмучена від свого учинку.
То піди і втішай її. Та купи їй ще одну піцу і нам разом.
Тільки дивись, не стань їй компаньйоном.
Ага, по з'їданню піци.
Або сідай поруч і стережіть удвох.
Добре, щось виліж. Це не так погано, як я думав.
Це не я, я плакала і спала.
Мала, тобі що, купити піцу?
Я її не люблю і не хочу.
Чому ти відразу не сказала, що вона просто з'їла один шматочок? Я не встигла, ви так накинулися.
Мала даремно смутилась, нам ж не шкода.
Я й розумію, так довго сидіти над піцею і не з'їсти.
То давайте закінчувати з іграми і біжимо їсти піцу.
Тобто те, що від неї залишилось. Не лякай нас, щось трапилось?
Вона доїла всю піцу і їй стало зле?
Ти викликав швидку і не знаєш, що далі робити?
Ти можеш зібратися духом і сказати, що трапилося?
Вона зникла.
Піца?
Ні, Надя.
Ти можеш пояснити, що сталося? Ти ж був поруч, як вона могла зникнути?
Я сказав, що я принесу сік, щоб вона попила і заспокоїлась.
І ти залишив малу дитину саму у великій піцерії?
Взагалі-то ми її всі тут залишили.
І усі тепер винні в її зникненні.
Коли я пішов, тут не було двох шматочків.
А вона весь час говорила, що це не вона, бо вона піцу не любить.
Тут щось не так.
Її ніде немає, це мене лякає. А раптом вона так образилася, що втекла світ за очі.
Отже, було все добре.
І все через цю зачаровану піцу.
Піца як зникала, так і зникає. А ми накинулись на дитину, а вона ж невинна.
Надюшка!
Надюшка! Чого розкричалися? Знов хочете мене сварити через піцу?
Де ж ти була? Ми так хвилювались.
Я ходила в туалет і вашу піцу не стерегла. Через ту піцу ледь тебе не втратили.
Вибач нам.
І ми не сердимось на тебе. Нарешті все добре, бо ми вже перелякались. То що, даємо те, що залишилося? Так не буває! А я вам що говорила? Я не люблю піцу, просто врятувала.